Оце я рахую, що треба знести. Оці во. Це самосів. Раз роблю, то значить ціную, стараюся, щоб людям було приємно. От бачите, які тут квітники, прошу, щоб зробили. Оце моя кладовка. Є веєри, лопата, ручка на віник. Ото в мене секатор, яким обрізаю дерева. Збили он замка мені, і він вже не защолкує. Двірником працюю вже четвертий рік. Була водієм тролейбуса, промерзла, заробила туберкулоз, то робили операцію. Хотіла знов за руль сісти, але лікарі заборонили будь-яку вібрацію на хребет. Ноги болять. Та й мусила уйти. Працювала пекарем, на кондитерській працювала. З кондитерки <laughs> поїхала на Польщу, пішла на пенсію, два роки на пенсії сиділа. Скучно. Та й сусідка предложила, що є місце, та я отак і пішла. Я ходжу, можна сказати, на прогулянку. Бо вдома, якби отак сидів, ну куди, на базар пішов би, ну в якийсь магазин заглянув. Знов бутилок повно, бутилки побили, а хлопці ж будуть косити, і воно ж все в лице їм буде летіти. Щоб він його сам прибирав, попробував. Або щоб порізав руки на ньому. І тоді задумався, що він робить. В житлово-комунальному казали, що від будинка п'ятнадцять метрів це моя територія, далі вже не моя територія. Але по можливості проходжу другий раз і ту, і ту. Ми як в відпуску, то кожен все одно свій участок сам веде. Через день, чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень приїжджаєш, позбираєш те сміття. У мене он ще відпуск остався ще чотирнадцять днів, ще за той рік немає як їх взяти. Бо то сінокос не виходить, то зима прийшла, не виходить. І отак. Ну, у нас чотири, не пам'ятаю, з лишнім ставка, там доплата йде до тих шість сто. Зайдеш на базар, ти нічого не купиш, а п'ятсот гривнів <laughs> в торбі нема що нести. Дуже низька, так само, як і пенсія для людей, дуже низька. От хтось там викинув з машини іконки в скат. Я на смітник його нести не буду.
Був у мене там на Шухевича біля скатів шприц, то я позвонила в поліцію. Приїхали хлопці, я їм сказала, де, то вони його забрали. Якась біла рідина була, пів тюбіка того. Паспорта знайшла теж, <laughs> викликала поліцію. А буквально вчора ходили на чужий участок, то знайшла банківську карточку, то занесла в банк, віддала. Буває часто, що знаходиш, то тут рядишком банк, то я просто заношу туди і все.
Робить тяжко, що тут казати, і старається, і чистенько на її участку. Дуже дякуємо таким людям, як вона, бо ж не кожен це хоче робити, таку грязну роботу.
Вона тут дуже хорошо вбирає, вона чудесна жінка. Вона скрізь кругом ходить, все-все робить. Я вам скажу так, як є, таку ж треба пошукати. Отлично. От вона і є, оця ва- наша, от, вона дуже хороша.
Доброго дня.
Я якраз розказую про вас, що ви дуже хороша у нас, взагалі, сама, сама хороша роботниця, що є тут а, у нашому районі.
Ну, я одна тут. У нас одна там мастер є, ми фарбували лавочки, ходили. То вона сказала, що в колективному договорі написано, що всі мають отримати премію. Ну, за чотири роки я її не бачила. Мешканка другого будинку писала подяку, то директор ті- дав грамоту і сказав, що ну, хотів би дати премію, але в них такого немає, мов не закладено, чи як він там пояснив, ще той старий директор. Контора получає премію, а ми працюємо, ми її нічого не бачимо. У нас чиста оця іде зарплата. У мене ще такий пінцет, я збираю бумажки. Менше згинатися треба. Та в нас двірники самі, тобі ж такий вмілий, то робить з чого-небудь. Та то я так обкрутила, гарніше буде. Приїхала з Польщі, помідори ми фасували, навчилася в рукавичках бути. І приїхала з ногтями, дочка каже, ти хіба на роботі була, з таким манікюром приїхала. Дівчата кажуть, раніше, ото, як тільки я прийшла, то каже, приходимо додому, лягаємо як прачики. Я думала, чого? Але вже з руками воно трошки дає все одно на організм і приходиш втомлений. Перш за все, мрію, щоб скоріше та війна закінчилася. І щоб не гинули хлопці зря. Такі молоді хлопці, а діти остаються сиротами. Корочки збираємо для наших воїнів на протези. Зять в мене там.